Всім привіт! Ось такий карбюратор на вісімку один і три. В попередньому відео ми його розбирали. Тепер він повністю готовий і налаштований на дуже хорошу динаміку. Так як і говорив, я он забрав перемичку на вісі повітряної заслонки пускового, гвинти сховав в заслонку, і в нас вже більше простору для того, щоб добре проходило повітря. Дифузори теж там заточені, все зроблено під максимальну аеродинаміку. Гвинти заховані у нас в вісі. Можна було ще тут перемички забрати, але в мене немає гвинтів таких, щоб плоских, тільки такі, які ховаються в вісі. В принципі, нічого страшного, це теж добре. Ось так у нас всередині все виглядає. Відкривається нормально друга камера, так як вона не відкривалася повністю, тобто перша ставала рівно, а друга ось так призакрита була. Я там все допрацював, і в нас тепер при повному натисканні на педаль газу будуть рівно дві заслонки відкриті. І звертаємо увагу, що гвинти, ні їхня різьба, ні їхня шапочка не виглядає за вісь. І плюс вісі теж заточені, щоб в них не було ніяких гострих кутів. Це нам покращить аеродинаміку. Дифузорчики у нас двадцять два на двадцять три, жеклерчики підібрані, економайзер залишився стоковим, сороковим жеклером. Кулачок у нас стоїть четвертий різаний, пускові зазори відрегульовані, пускове справно працює. Ось такий карбюратор у нас вийшов. Система Е П Х Х на ньому відсутня, але так як з ним ішов кінцевик, я його залишаю на майбутнє, якщо людина захоче собі поставити працюючий електромагнітний клапан, якщо вона його знайде якісний, або якщо їй пощастить і китайський буде прекрасно працювати. На даний момент стоїть заглушка. Так він заглушкою прийшов, і заглушечку ми сюди і поставили. Ось такий карбюратор.
Допрацьовані повітряні жиклери, все перевірено, все прокалібровано, так як воно має бути. Власник даного карбюратора їздить зараз на другому карбюраторі, і в нього восьмий карбюратор з дифузорами двадцять один на двадцять три, їздить він на жиклерній базі в першій камері сто на сто п'ятдесят п'ять. І в нього якби около десятки споживання, воно й не дивно. В нас зараз двадцять друга камера перша збільшена, і це нам дозволило збільшити паливні жиклери. Це не призведе до підвищеного споживання, так як камера в нас так само більша. І думаю, що цей карбюратор повинен бути навіть одночасно динамічним і економічним. Подивимось нам власник карбюратора, що скаже на рахунок динаміки і на рахунок споживання палива. Я перевірив карбюратор на своїй машині, він працює прекрасно і їде прекрасно.
Ось такий карбюратор. На повітряних жиклерах емульсіонні трубки спозиціоновані, все як має бути, все перебрано, все налаштовано. Втулочки на першій вісі замінені, люфта немає навіть мінімального. Ось такий карбюратор. Подивимось, скільки він буде споживати, як він буде їхати на вісімці один і три. Всім дякую за увагу. Дивимось, як перевіряв карбюратор на машині.
Так, ці щоточки так труть, що нічого не видно, але ганяти тут все рівно не можна. Тому ми акуратно це все зробимо. Ось ми їдемо, ледве-ледве їдемо, майже на холостому і нажимаємо на педаль. Машина пішла без ніяких ривків, без нічого, але їх тут і не може бути, бо в нас же ж карбюратор не на економію налаштований, третя передача вже пішла. І це не в пол газ я нажимаю. Ще раз, перша передача. Котимося. Все, перейшли на холостий. Майже на холостому їдемо і нажимаю на педаль. Не в пол, я просто прискорення даю. Це мотор один і один, якщо що, то від нього чекати там багато чого не потрібно. Але їде дуже бадьоро. Ось з місця теж шліфує. Друга шліфує навіть.
З вихлопної, якщо що, то йде пар. Погода в нас така.
Робить чистенько, рівненько, холостий регулюється правильно, їде дуже сильно добре. Ось такий карбюратор. Викрутив свічку першого циліндру. Свічка чистесенька, не закидає, не коптить, суміш небагата. Все буде чітко працювати. Ось такий карбюратор.